Щиро Творцеві землі за різні дарунки, що в нас на столі, на землю пролив він ясненькі дощі, зростив, утеплив і дерева кущі, не тільки в городі, а в полі зростив, а й в лісі дарами усіх пригостив. Тож вдячними будем Творцеві всього, хвалить не забудемо завжди Його. Я вам, друзі милі, хочу розказати, як люблю я щиро Бога прославляти. Він до мене добрий, ніжний і ласкавий, і тому подяка, честь йому і слава. Дав мені Господь мій мамочку і тата, і за все я хочу Богові співати. Я вже доросла, мамі помагаю, і за все, і за це подяку Богові складаю. У недільну школу я люблю ходити, і за все я хочу Богу, Богові співати. Я усім хотіла б розказати про нього, щоб могли всі люди дякувати Богу. Ручки для Христа родити, ніжки, щоб за ним ходить, очі бачать його славу, ротик щоб його хвалить. Вушка слухати вчить він, серце дасть для Христа, все віддам тобі, Спаситель, весь тобі належу я. Бог великий, все він знає, він про всі створіння дбає, сонцем ніжним зігріває, їжачка в густій траві, що поважно йде собі, і кота, що під віконцем гріє теж ласкавим сонцем, і, мал, і, і маленьке зайченятко, перелякане звірятко, у болоті жабеня, що співає всім ква-ква. Там, де снігова країна, пам'ятає Бог пінгвіна і дідуся бегемота з африканського болота. Всі, хто добрий, хто радіє, Боже сонечко зігріє. За дощик, за сонечко, за вітерець, тебе прославляє наш добрий Творець, за хліб на столі, за достаток у домі, за мир на землі, Бог подяки достойність. Ми дякуємо щиро Творцеві землі за різні дарунки у нас на столі. На землю пролив він рясненькі дощі, зростив, утеплив дерева і кущі. Не тільки у городі, а й на полі зростив, а у лісі дарами всіх пригостив. Тож вдячними будемо Творцеві всього, хвалить не забудемо завжди його.
Я хочу всім серцем подякувати Богу, бо стільки хорошого маю від нього. За сонечко в небі, що гріє і сяє, за хліб, за цукерки, що я полюбляю, за ліжко, в якому так солодко спати, за наших турботливих маму і тата, за, за іграшку любу, за друзів, за книжку, за те, що маю собачку і кішку, за церкву, в яку залюбки я хожу. Я дякую Богу моєму скажу. Амінь.